Всім привіт, хто на нашому каналі. Вітаємо вас з зеленими святами, Трійцею. Бажаємо, щоб ці дні були спокійними, мирними, щоб ви змогли відчути шепіт природи. Сьогодні я ходила в ліс, назбирала ось таких суниць, вже появилися гарні сунички. Буду плести віночок. Сьогодні всі-всі рослини є цілющими. Можна варити чай, можна вживати їх. Вже багато-багато різнокольорових квіточок є в нашому лісочку. Ми прикрасили сьогодні хату квітами, травами. Від... Вони відганяють злі сили. Сьогодні і корову прикрашають, і козу. Всіх тваринок можна замаїти. Так, Барбосик? Сьогодні дуже гарний день, сонечко світить, нам спека, майже спека. Ми тут маємо багато-багато суничок. Ось так. І в нас тут розквітли квіти. Коти наші втомилися від спеки. Полягали, кс-кс-кс-кс. Полягали, сплять. Полягали, сплять наші коти. Так, Барбоскин. Маніке. Ой, від спеки дихає через раз. Хоче, хоче пити наше маніке. Так, манікеш? Ось тут у нас появилися на небі хмаринки. І риски розквітли. І риски розквітли, розквітла піонія. Ось орлики лікувальні наші квіти. Пахнуть. Такі пахощі сьогодні. Навкруг пташки співають. Красота. Наші іриски. Такі красиві наші іриси. Так. Річка обміліла від спеки. Сьогодні дуже гарно. Сьогодні краса навкруг. І ми бажаємо відчути цю тишину, цей спокій в природі. Природа дбає за людей. Вона для них приготувала подарунки. Так, киць?
Ми повинні оберігати природу і тішитися святами. Бажаємо все-все, щоб було у вас якнайкраще. І мирне, мирне над нами небо, щоб завжди було. Всього-всього вам доброго. Бережіть природу, лікуйтеся нею і збирайте цілющі духмяні сунички. Всіх з Трійцею, здоров'я вам і миру.